Попри, знов-таки, гучні заяви про те, що Пе Ве Ка «Вагнер» просунулася на цій ділянці і контролюють значну частину міської забудови Бахмута, це не відповідає дійсності. Введення оперативних резервів з Ве Се У дозволило стабілізувати ситуацію на цьому відтинку фронту, ба більше того, ми відкинули противника на попередні позиції. Мовиться про звільнення території асфальтового заводу. Є спроби просування з боку, е, власне, рибзаводу. Так, по далі напрямок, це Вугледар. Е, там так само намагаються тиснути, це селище Павлівка. Знов таки, шановні телеглядачі, попри всі заяви російської сторони, що їм вдалося взяти під свій повний контроль Павлівку, ця інформація не відповідає дійсності. Е, власне, вчора самі окупанти були змушені визнати, що Зе Се У вибила їх з району Павлівки, їм вдалося закріпитися лише на околицях населеного пункту. Тобто не про який контроль населеного пункту не мовиться. Причому, за оцінками самих окупантів, на цьому напрямку Вугледарському зосереджені найбільш мотивовані бійці Збройних сил України, що викликає певний скепсис у окупантів щодо подальшого успішного просування. Тобто по Вугледару, щоб ви розуміли, є намагання окупантів створити кільце, взяти під свій контроль рокадні шляхи і знов-таки створити передумови, щоб Збройні сили України залишили свої позиції. Соледар. Тут бої в районі Яковлівки, населеного пункту. Так само ми тримаємо позиції, тобто знов таки і Соледар, і Яковлівка, вони знаходяться під контролем Збройних сил України. Це по Донецькому напрямку. Харківський напрямок. Обстріли Казача Лопань, Вовчанськ. Тут намагаються знов-таки, скажімо так, перешкодити Збройним силам України щодо подальшого просування як в районі Куп'янська, так і відповідно на Сватівському напрямку. Основне, тобто, зараз можемо говорити, що, скажімо так, ситуація на Донецькому напрямку, вона важка. Я не буду, знаєте, розповідати, що все добре. Вона важка, але контрольована, головне.
Тобто Збройні сили України докладають максимум зусилля, щоб окупанти фактично, ну, залишилися на попередніх позиціях. Ніякого тактичного просування немає. За оцінками американської сторони, за ці два місяці окупантам вдалося просунутися вглиб українських територій на півтора кілометри. Це, ну, скажімо так, з урахуванням того, що на цьому напрямку зосереджено до тридцяти батальйонно-тактичних груп, це менш ніж позитивний результат. Це по цих ключових напрямках.
Пане Дмитре, якщо я правильно розумію, все ж таки мобілізація їм допомогла, бо вони змогли ціною великих втрат, але таки стримати наш наступ і трохи десь <clears throat> навіть самі просто намагатися просуватися, так? Тобто
Так, пані Тетяна, давайте говорити про те, що за рахунок мобілізованих вони вирішили свої питання. Ну, власне, це називається латання дірок. Тобто кидають непідготовлених бійців на передову і за рахунок, власне, ну, давайте говорити відверто, живого м'яса вирішують свої питання. Якщо ви подивитеся статистику втрат окупантів, то за останній тиждень вона зросла. Мовиться про повідомлення Генштабу зе ес у. Там вісімсот, дев'ятсот, сімсот осіб. За рахунок чого? Мобілізованих. Так званих мобілізованих. В чому, давайте по мобілізації, я дуже коротко, пане Тетяна, пояснюю. В Росії е, два призови на рік. Ну, весняний і осінь. По сто двадцять тисяч. От на цю кількість розраховано матеріально-технічне забезпечення. Наразі вони, е, крім, власне, весняного призову, який, до речі, провалився, вони набрали не більше там дев'яносто тисяч за оцінками спеціалістів. Ще примусово мобілізували триста тисяч. Відповідно, забезпечити їх немає можливості. Не бронежилетів, не відповідно навіть автоматів. Ви пам'ятаєте повідомлення, власне, американської розвідки про те, що на проблеми навіть у них зі стрілецькою зброєю, не, не говорячи вже там про щось більш серйозне. Але менше з тим, цю кількість, за російськими даними, вісімдесят дві тисячі вже знаходяться, вони кидають на передову і, відповідно, намагаються або стримати просування зе ес у, або за рахунок цього гарматного м'яса самим атакувати. По Луганській області вони наразі проходять бойове злагодження з селища Круглик Мирне. Їх кинули на полігони, я привертаю увагу, там за різними оцінками до двох батальйонно-тактичних груп. Тобто десь приблизно від до півтора тисячі особового складу проходять власне бойове злагодження. Ну ж таке бойове злагодження, пані Тетяно, щоб ви розуміли, дали автомат, певну кількість набоїв, і на цьому все закінчилося. Це по мобілізованих.
Пане Дмитре, і хочу зачитати малесенький шматочок панічних настроїв нашого ворога.
Давайте.
Армия третьего поколения России столкнулась с оружием пятого поколения В С У и Запад, и, не зная, как отреагировать на явные проблемы в связи с этим, ответила действием второго поколения – мобилизации. Весь ужас этой ситуации в том, что даже сто двадцать вторыми миллиметрами снарядов не поможешь, а это значит, будет много гробов. Это пишут э, ДНРовские каналы, <laughs> в одном из ДНРовских каналов.
Ну, підтримаємо їх, власне, настрої. Мовиться про те, що наразі прийнято рішення про черговий етап військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів, де будуть надані відповідно хаймерси додаткові, плюс відповідно розглядається питання передачі інших засобів ураження, в тому числі ствольна артилерія. З позитиву можемо сказати про позитивне вирішення питання і з боку Німеччини. Греція нам передала військове спорядження. Тобто, як би там не було, знаєте, попри всю критику, але Збройні Сили України отримують постійно можливості, ну, скажімо, поповнення двохсотих з числа от якраз і так званих чмобіків, і відповідно місцевих колаборантів.